Займався підготовкою ударів росіян по аеродромах базування F-16 та «Міраж-2000». СБУ затримали ще одного крота РФ у повітряних силах України. Ним виявився льотчик-інструктор, майор однієї з авіабригад. Підрозділ, де служив агент, збивав ворожі ракети і дрони. Правоохоронці затримали чоловіка на гарячому після спроби зібрати нову порцію інформації. Слідчі планують повідомити фігуранту підозру у державній зраді. Затриманому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
По-перше, він передавав інформацію для підготовки нових ракетно-дронових атак РФ по об'єктах військово-повітряних сил. Зокрема, пріоритетними цілями ворога були аеродроми базування літаків F-16, «Міраж-2000», а також Су-24. Агент збирав координати розміщення цих повітряних суден, графіки і принцип черговості їхнього вильоту. Крім того, щоб забезпечити успішність ворожого удару, фігурант підготував і передав окупантам аналітичну довідку про необхідну, на його думку, тактику нанесення комбінованих ударів. Це мало дозволити рашистам завдати удару в обхід захисту відповідних військових об'єктів. По-друге, агент передавав російській воєнній розвідці особисті дані пілотів ЗСУ, бортових номерів і озброєння їхніх літаків і тактику бойових вильотів. Для конспірації фігурант виходив на зв'язок з російським спецслужбістом через анонімний канал електронної пошти та використовував секретні чати у месенджерах.
Нові зміни. Жінок із медичною та фармацевтичною освітою автоматично вноситимуть до військового обліку без потреби особисто звертатися до ТЦК. Як повідомив представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук, відповідне рішення ухвалили на засіданні уряду. Нагадаю, жінки, які вже стоять на обліку, повинні оновити свої дані в ТЦК та СП.